Пригоди пластилінового героя Ліппо. Десь на півночі нашої країни, серед густих лісів, глибоких озер, синього неба та родючих ґрунтів розкинулось невеличке містечко. В тому містечку жили собі люди, такі ж, як ми з тобою, дружні, веселі та щасливі. В одній із хатинок жила собі родина: тато Василь, мама Ганна та малий хлопчик Казимір. В тому ж краю, десь в гущавині мертвого лісу, в самому темному його закутку жив вуглучкуватий, горбатий гончар Мар. Він був дуже злий і такий старий, що ніхто не знав, скільки йому насправді років. Жив Мар в старій хатині, без вікон, бо не любив денного світла. Кожного Різдва він викрадав шматочок щастя у якоїсь з родин за допомогою своїх вірних слуг. Щастя Мар зберігав у глиняних горщиках, які ховав у високій кам'яній вежі за товстими дубовими дверима і великим замком. Так сталося і цього разу, в різдвяну ніч. Мару за допомогою глиняної летючої миші вдалося поцупити трохи щастя з родини хлопчика Казиміра. На допомогу хлопчику та його родині прийшов друг Ліппо, герой, якого Казимір зліпив з пластиліну. Ліппо разом з тарганчиком Чіко вирушає в небезпечну подорож, щоб зупинити зло. Ця історія про цікаві пригоди пластилінового героя, добро і зло, дружбу та взаємодопомогу, любов і щастя.